Всім доброго дня. Купував собі болгарку і перфоратор разом з батарейками. Все загалом непогано, але з мінусів тільки одне: батарея, ну, не тримає. Якщо працювати ними на болгарці, то вистачає десь, ну, якщо різати метал, то хвилин на 3 і все, і батареї немає. Так що такі от вони йшли у мене. Одна така із зарядкою, сюди друга більш схожа на оригінал. То я ж кажу, що вистачає хвилин на 3. Ось для порівняння оригінальна батарея. Вона йде з QR-кодом. Іде QR-код, іде, ну, маркування. Тут нема нічого. Ну, про цю я зовсім мовчу. Все, дивимося, що всередині. Так, а ось як виглядає кожна батарея розібрана. Оце оригінал. Плата залита, так розумію, в силікон чи що. Ну, закрита, щоб не було ніде замикання від води та пилу. Оце китайська копія. А це ну, це типу китайська батарея, а це копія на Makita. Ну, що саме цікаво, ця копія на Makita тут менше всього навіть, чим в цьому. Тут хоч іде на кожен ряд заряд, тут нема нічого, тут, виходить, заряджає все повністю. Ну, я не знаю, як воно зроблено, але перевіримо його, що в ньому всередині. Так, розібрав. Там, де видно, що китайська батарейка, то написано 2000 мА. Тут, де копія Makita, то зовсім нічого не написано. Все, будемо тестити її одну і другу на скільки по факту в їх є ємності. Ось що ми маємо з цієї батареї. Ну, зовсім, зовсім дуже мало. Це така батарея. От китайська арифметика 12 ампер годин. Рахуємо по-китайськи. 1200 помножуємо на 10 батарейок, от і виходить 12 ампер годин. Дуже добре. Зараз будемо перевіряти другу батарею. Так, розібрав, протестив другу батарею. Ну що, те ж саме.
Нема ні однієї нормальної батареї. Так що все, робіть висновки самі. Або брати дешевий китайський, потім його перероблювати, або вже один раз купити оригінальне. І пару років, я думаю, ну, не думати про те, яка у вас батарея. Так от.